Ласкаво просимо до медитації "Вітри натхнення". Сьогодні ви будете відчувати легкість і свободу, ловлячи вітер, що приносить вам нові ідеї та натхнення. Ця медитація дозволить вам зосередитися на потужності вітру як символу змін, можливостей і творчості, що завжди знаходяться навколо нас. Давайте разом відправимося у цю подорож, щоб відкрити собі вітри натхнення. Сідайте або лягайте у зручну позицію. Закрийте очі і почніть глибоко дихати. Вдихайте повітря через ніс, наповнюючи свої легені свіжістю. Коли ви вдихаєте, уявляйте, як вітри обвівають ваше тіло, огортаючи вас приємним холодком. Тепер повільно видихайте через рот, відпускаючи всі напруження і тривоги, котрі накопичилися протягом дня. Уявіть себе у відкритому просторі, де ви оточені неймовірними пейзажами, високими горами, безкраїми полями або квітучими садами. На небі безхмарний простір, небо світлого блакитного кольору, яке дає відчуття простору і свободи.
Відчуйте м'який вітерець, який обганяє ваше обличчя і шепоче вам про таємниці Всесвіту, які чекають на вас. Тепер візьміть момент, щоб відзначити звуки навколо себе. Почуйте, як вітер свистить у гілках дерев, як лишає свій слід у траві. Зробіть крок вперед, відчуваючи, як ваше тіло зливається з навколишнім світом. Уявіть, що ви пливете на легкому бризі, який переносить вас вперед. Коли відчуєте, як вітер грає вашим волоссям, уявіть, як він приносить нові ідеї у вашу свідомість. З кожним вдихом уявляйте, як ви ловите ці ідеї раз за разом, як малюк ловить мильні бульбашки на сонці. Зверніть увагу на будь-які образи, думки або ідеї, які починають з'являтися у вашій свідомості. І нехай вони вільно нальються у вашій медитативній практиці. Уявіть, що ви стоїте на вершині пагорба, оточеного природою. Дайте волю своїй уяві, щоб сформувати образ свого місця. Ви чуєте, як вітер співає свою симфонію, закликаючи вас на своєму шляху до нових натхнень. Кожен порив вітру приносить нові можливості, ідеї, які чекають на те, щоб бути поміченим. Ваше тіло і розум відкриваються для нових вражень.
Уявіть, як ваші думки стають легкими, як пухнаста хмара, яка поринає у блакитне небо. Дайте собі дозвіл отримувати ці ідеї. Нехай вони припливають і заповнюють ваше серце радістю і творчістю. Тепер, коли ви ловите ці вітри натхнення, уявіть, як ви збираєте всі ці ідеї, наносячи їх на папір чи у вашу свідомість. Уявіть, як ви створюєте простір для цих ідей, щоб вони могли розцвісти в реальному житті. Які перші кроки обираєте для себе, щоб реалізувати свої нові натхнення? Ви можете уявити, як ваші творчі концепції повністю оточують вас, прагнучи втілення у матеріальному світі. Нехай цей момент буде часом очищення, де ви можете усвідомити, які ресурси вам потрібні для реалізації ваших ідей, і як ви можете з'єднати свої таланти та навички з цими новими відкриттями. Уявіть, як кожна з цих ідей стає чіткішою у вашій свідомості, отримуючи кольори, форму і звук. Відчуйте, як вони заповнюють вас позитивною енергією, впливаючи на вашу впевненість і рішучість. Нехай кожен дотик вітру приносить нові можливості, надихає вас на дії, які приведуть вас ближче до реалізації ваших мрій. І тепер, коли ви відчуваєте, що ваше внутрішнє світло запалюється новими ідеями, подякуйте вітру за його підтримку.
Після того, як тепло натхнення заповнило вас, дайте собі час усвідомити все, що ви навчилися під час цієї медитації. Наповніть своє серце вдячністю за можливість відчувати це з'єднання з природою і Всесвітом. І зараз час нашої візуалізації добігає кінця. Почніть повільно повертатися до фізичного світу. Зробіть кілька глибоких вдихів, заповнюючи свою свідомість усіма новими образами та ідеями, і видихайте негативні думки, що заважають вам просуватися вперед. Коли будете готові, повільно відкрийте очі, повертаючись до реального світу, наповнені новою енергією, легкістю та відчуттям натхнення. Залишайтеся цілісними, усвідомлюючи, що всі ці нові ідеї тепер частина вас. Вам варто лише повернутися до них, коли ви відчуєте потребу у натхненні.